У Києві відбувся національний форум «Інклюзивне відновлення громад».
And also for that uh, multilingual uh, approach that we have here.
До участі запросили делегатів ста п'ятдесяти громад України, Прилуки в їх числі.
So uh, thank you very much also for what the Can you maybe tell us what, uh, what do you foresee is the role of youth in both the humanitarian recovery efforts?
Місто представляла міський голова Ольга Попенко. Серед актуальних питань – як зробити міста, селища та села України більш
Гуманітарної допомоги, які всі так само ми з
Для п'ятдесяти українських громад
інклюзивними для людей з інвалідністю, внутрішньопереміщених осіб та інших вразливих груп.
для п'ятдесяти українських громад у семи.
Продемонстрували напрямки, в яких вже розвиваються громади щодо відновлення. Зокрема, прилуцький міський голова Ольга Попенко серед почесних гостей заходу ділилася досвідом щодо створення плану розвитку та відновлення громади.
практично всі ми впевнено, ми всі отримуємо таку допомогу. Тому на сьогодні ще раз і ще раз говоримо.
Нагадаємо, місто взяло участь у пілотному проєкті з планування відновлення на місцевому рівні. Для роботи в рамках ініціативи відібрано десять громад України. тридцятого квітня фокус-група проєкту відвідала Прилуцьку громаду. десятого травня в ході форуму результатами співпраці ділилася очільниця міста.
Я б хотів сказати з цього приводу.
Це дійсно, колеги, надзвичайно важливий проект, який на ці етапи ми вже пройшли, який проведений, і маємо певні результати. І на сьогодні можемо поділитися своїм досвідом і можливістю, можливістю і вам приїхати до нас і поцікавитися, що це за проект. Проект, вже говорила я, що практично ми працювали із експертами, із представництвом програми розвитку ООН. І сьогодні я вам перед всіма колегами хочу сказати щирі слова вдячності, особисто вам, як є, тому що це важливий документ, який ми на сьогодні написали. А ми написали план відновлення і розвитку територіальної громади. Це надзвичайно важливий документ, я думаю, сьогодні, коли в країні йде війна, і ми маємо надію, ми віримо в те, що війна скоро закінчиться і обов'язково ворога здолаємо. І нам треба працювати і продовжувати працювати. А це такий важливий документ, який говорить про те, що ми з вами живемо і працюємо для громади. Ми отримали професійну допомогу у проведенні оцінки потреб для громади. Це дуже важливо. Ви розумієте, думка, думки у кожного різні, у всім чогось хочеться, але пройти оцей етап, вивчити і оцінити, звичайно, це нам допоміг проект, нам допомогли експерти. На сьогодні цей документ складений, написаний, оприлюднений і найближчим часом буде виноситись на сесію для затвердження. Що дає нам цей проект? Зрозуміло, що він дає нам працювати і співпрацювати із грантодавцями, щоб реалізувати ті проекти, які прописані разом з нами, посадовцями і з ПРООНом, і з експертами.
Загалом до плану розвитку та відновлення увійшло більше ста передпроєктних пропозицій, що охоплюють усі сфери життєдіяльності міста.
Описаний кожен проект, мета проекту, результати проекту, що дає цей проект, що дає для громади, для тої чи іншої категорії. Включено буквально і о, о, Розглянуто буквально потреба кожної категорії, і малозабезпечених, і людей з інвалідністю. Наше місто невелике, десь трошки більше п'ятдесяти однієї тисячі населення, але ми з перших днів війни і по сьогодні маємо зареєстрованих три тисячі внутрішньопереміщених осіб. Це в основному Донецька, Луганська, Херсонська область. Так от, і в цьому проєкті прописані заходи саме для того, щоб вирішити життя, питання життєдіяльності саме внутрішньо переміщених осіб. А це в основному житло, бо на сьогодні вони є мешканцями нашого міста. Багато заходів щодо реалізації молодіжної політики. Цей проект проходить і пройшов уже обговорення серед громадськості, серед усіх громадських організацій, серед молоді і знайшов підтримку. Тому, звичайно, сьогодні ми матимемо можливість завдяки вам, завдяки завдяки експертам, завдяки Міністерству відновлення, завдяки програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй ділитися із вами цією роботою, тому що це просто надважливий проект.
Під час роботи в проєкті керівний апарат Прилуцької міської ради переймав кращий досвід Японії, країни-партнера.
I mean, there's a good saying now from humanitarian areas to the recovery areas as well. For Підприємства, які є потужними, ті виконавчі органи місцевого самоврядування, які Ask any of the international partners maybe to answer that.
Сьогодні вже Прилуки мають цінні знання, якими діляться з іншими громадами. До організації форуму долучилося Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, уряд Німеччини, Організація Об'єднаних Націй та Український Червоний Хрест.
I would want to do that. There's a lot of colleagues sitting.
Презентація Прилуцької громади на такому рівні – можливість залучити донорську підтримку, продовжити роботу у започаткуванні міжнародних відносин з країнами Європи.
Thank you. Про те, що ресурсів достатньо, але питання, як їх